Снігові замки й крижані вежі. До Харбіна повертаються юрби туристів. Після скасування антиковідних обмежень у Китаї знову проходить фестиваль снігових та льодових скульптур. Він міжнародний, але нині тут переважно китайці. Сполучення з іншими країнами ще повністю не відновилося. Через це також скасували конкурс на найкращу скульптуру, але розваг удосталь.
Тепер політика щодо ковід змінилася, і ми знову насолоджуємося життям. Я щаслива, що можу повною мірою насолодитися снігом на півночі Китаю. Холодна погода для мене не проблема, це суцільна радість.
Цього року сніговими та крижаними витворами можна помилуватися з оглядового колеса. Його висота сто двадцять метрів. Атракціон з'явився недавно, а для охочих покататися на санчатах зробили гірку з п'ятисотметровою трасою.
因为冰雪大世界 也 是我们呃 黑龙江这边比较出名的 冬季的一个景点吧，所以今 天也是啊带我女朋友，我们来一起一起。
Світ льоду та снігу – відома туристична принада провінції Хейлунцзян. Я показую своїй дівчині околиці, щоб вона оцінила чудові краєвиди.
Лід для скульптур беруть у річці Сунгарі. Цього року майстри використали понад сто тисяч кубометрів льоду та п'ятдесят тисяч кубометрів снігу. Тематичний парк охоплює вісімдесят гектарів. Усі скульптури з вечора до опівночі підсвічують. Це тридцять дев'ятий фестиваль льоду та снігу в Харбіні. Він триватиме до лютого чи березня, залежно від погоди.